Ранок 29 липня, Алея Героїв у Полтаві. Цього дня біля нововстановлених щитів з портретами полеглих захисників та захисниць України зібралися рідні та близькі загиблих. Біля кожного з них запалили лампадки та освятили їх. До щита загиблого захисника України Дениса Ліпіцького доторкається його брат Станіслав. Каже, дуже сумує за ним.
Прийшов вшанувати свого рідного брата Ліпіцького Дениса Миколайовича. Він був відважний, гарною людиною, добрий, завжди відкликався, завжди допомагав сім'ї. Ніколи ні в чому не відмовляв.
Цього ж дня на Алеї Героїв і полтавка Вікторія Горковенко. Вона теж прийшла до свого рідного брата Олега Романенка. Говорить, у цивільному житті він працював у столярній майстерні, потім пішов на війну. Пояснює його позивний «Одесит».
Я там навчалася, коли я там була студенткою, то він туди приїжджав в гості і закохався в це місто. От, йому сподобалася і культура, і література. Перед війною він купив квитки, щоб 1 квітня на Юморину попасти в Одесу. Але почалася війна. Він завжди мріяв брати участь у відбудові України, але, на жаль, ця мрія не збулася.
Нагадаємо, на Алеї Героїв у Полтаві встановлено 255 конструкцій, з них нових 75.